Сьогодні з нами Олена Разінькова, випускниця курсу «Бухгалтерський облік в Польщі». Вітаю, Олена.
Доброго дня.
А спочатку давайте познайомимось, розкажіть трошки про себе, а звідки ви, де зараз а, знаходитесь, а, ким працюєте і чим займаєтесь.
Ну, родом я з Харкова, але, на жаль, прийшлось виїхати відтіля, тому що самі знаєте, що там проходить. А зараз живемо, мешкаємо в Освенцимі, це, це між Краковом та Катовіцями, і питаюсь теж робити те, що я робила в Харкові, свою любиму професію бухгалтера.
Тобто ви зараз працюєте бухгалтером в Польщі?
Е, ну, я працюю, веду управлінський облік.
Угу.
Управлінський облік, він міжнародний, тому там трошки проще, ніж бухгалтерський облік. Для того і вчила бухгалтерський облік у Польщі.
Працюєте зараз в польській компанії, не в українській?
Так, так, в польській компанії.
Тобто ви вже а, почали а, навчатись а, саме на практиці, все, да, приміняєте одразу?
Ні, я почала навчатися, вже потім знайшла працю. Ну, як то.
Супер. Тоді давайте почнемо спочатку. Чому ви вирішили навчатись, яка у вас була мета, чи, чи вдалося її досягти?
Чому вирішила навчатись? Для того, щоб продовжити працювати також бухгалтером. У мене в Харкові своя бухгалтерська компанія. Тому мені подобається це діло. І тому, щоб, а для того, щоб все це робити, треба знати закони. Тому і вирішила навчатися.
А та бухгалтерська компанія, ви перевезли її в Польщу, чи е, зараз зупинилася та діяльність?
Ні, в мене залишились співробітники в Харкові, ну, на території України, і вони продовжують працювати. Слава Богу, є кому робити хоч щось.
Тобто ви ще й керуєте компанією віддалено?
Так, так.
Угу. А чому саме обрали бухгалтерський облік в Польщі, цей курс? Що сподобалось в ньому? Які критерії були вибору?
Я навіть, ну, как би не думала про це, але ж, ну, натрапила на оголошення в інтернеті про те, що є такий курс «Бухгалтерський облік в Польщі», і вирішила, що треба сидіти неізвісно, скільки ще тут часу, треба вчитися, розвивати свою мишцю мозку
<laughs>
і йти далі. Може, і спробувати відкривати таку ж компанію, як в Харкові. Ну, тому що неізвісно, скільки ми ще часу будемо тут.
А, ну, коли обирали курс, на що дивились, що для вас було ключовим а, та вагомим, ну, при виборі?
Ну, дивилась, щоб було не дуже так розмито, тому що основні та аспекти, вони ж однакові у всіх, у всіх країнах. І дивилась, щоб було якби захвачено більш-менш теми, такі як ВАТ, прибыль, фізособи. Це дало якби толчок на те, що треба трохи повчитися.
А, ну, поділіться, як пройшло ваше навчання, якими матеріалами користувались, а, що дивились, а, що було для вас найкориснішим, а, чи звертались до т'ютера з якимось питанням і з якими?
Ну, навчання мені сподобалось. Сподобалось те, що ти мог в будь-який час це проводити навчання. Е, ні, як-то не довелось мені спілкуватися з т'ютором, але я задавала питання в групі в Телеграмі, і там відповідали такі ж дівчата, як я. Ну, це дуже добре, що є така група. Ну, як-то так все, все понятно, все зрозуміло. Ну, тому що ти ж працював вже, ти це вже знаєш, тільки трошки, трошки відрізняється. Тепер треба вчити мову.
А як мова? А як мова, чи не було цього бар'єру? А, ви переїхали в Україну, вже знали польську, чи зараз вивчаєте паралельно і бухоблік?
Я зараз вивчаю паралельно польську мову. Ну, благо, польська мова трошки схожа з українською, тому не так важко читати, зовсім це якби розумієш. Ну, є, звісно, деякі окремості. Ну, треба вчити. Без мови нікуди.
Чи допомагає а, то, те, що курс двомовний, освоїти польську мову?
Да, це дуже добре, що він курс двомовний, тому що ти вже знаєш, як які податки називаються тут, як які там, ну, той, той же баланс, ті ж термінологія бухгалтерська, це правильно, що двомовний. Повністю українською мовою його не треба, він повинен бути двомовний.
Поділіться враженнями саме з програми курсу, що для вас було найцікавіше? Можливо, які теми чи завдання?
Ну, так як я ж кажу, вже трошки тут працюю, і мене більше цікавив відділ кадрів. Ну, мабуть, це таке саме легке <laughs> на, на сьогодні. От. Ну, подо, спод, ну, сподо, ті теми мені всі сподобались. Усі, ну, дуже гарно розповідала лектор, дуже понятливо. От. Ну, більше, я ж кажу, я звертала, тому що я працю, мені, мені виділили такий участочок ще, як відділ кадрів, і тому я дійсно звертала трошки більше увагу на відділ кадрів і заробітну плату працівників.
Угу.
А чи виникали якісь складнощі з темами? Щось, можливо, не так легко давалося? І як матеріали курсу допомагали з цим впоратись?
Ну, от я би складнощів таких як не виникало, але би я би, мабуть, трошки добавила би, тому що от, ну, в Україні бухгалтер це, ну, бухгалтер в одному лиці, він якби, ну, все робить і все знає. То тут більше как би узкоспеціалізований бухгалтер, що по курсу. От я би трошки, мабуть, добавила звіти по співробітникам до ЗУСу, як подавати. Ну, а так все, все ж кажу, влаштовувало.
А як ви оцінюєте свої знання а, до навчання і вже після? От наскільки ви просунулись в бухгалтерському обліку Польщі, як ви оцінюєте?
Ну, звісно, просунулись, тому що, ну, якщо я нічого не знала, я думала, що це вже дуже швидко, швидко закінчиться, я повернусь до Харкова. Ну, але ж ми саме розуміємо, що зараз, на жаль, це дуже швидко не закінчується. Тому, звісно, я вже бачу кое-які навіть на цьому підприємстві, які є помилки, які є ошибки, я їх вказую людям, котрі ведуть бухгалтерію, для них це, ну, маленький шок. Тому що вони цього, наприклад, не знали, а тут приїжджає, приходить дівчина з України і каже їм, ще, ну, я трошки можу сказати не, не дуже <laughs> вічливо, якщо це стосується компанії. Ну, просто я трошки по-іншому відношусь до праці. Я привикла до своїх клієнтів відноситися як до клієнтів, і тут я також відношусь. А другі люди відносяться це як до роботи. Ну, знаєте, відроби, відробили і все, як кажуть, моя хата з краю, нічого не знаю. А я відношусь до тих людей, котрі, якщо я вирішила щось зробити, то я це зроблю.
Отже, більш відповідальна, відповідальний підхід і свіжий погляд.
Так,
Ви тільки отримали знання, ви одразу побачили, да, ці помилки.
так, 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 да.
Супер. А скажіть, наскільки вам легко було перелаштуватися на польський бухоблік? Наскільки він відрізняється від українського і що допомогло перелаштувати під час навчання?
Ну, тут важко сравнити польський і український бухгалтерський облік, тому що, наприклад, в Україні в мене була бухгалтерська програма, вона в мене вже повністю під мене підлаштована і під моїх клієнтів. Я, ну, я даже, ну, для того, щоб писати проводки в програмі, ну, це все роблять документи у нас в Україні. А тут ти повинен сам робити, сам знати план рахунків. Тому це, звісно, ну, недоработки польські, мабуть. Якби трошки важкувато, тому що, ну, треба, треба трошки більше знати. Ну, може, це важкувато на, попера, на попередніх порах, а потім буде легше. В Україні теж колись починалося.
Тобто чисто технічні моменти, так? Я так розумію, перехід на їхні програми, бо їх там дуже багато, наскільки я знаю.
Так, да.
А,
Да, да. Перехід на їхні програми, я ж кажу, в, в основному в усіх програмах в них треба писати проводки. Тобто писати рахунок, на який там дебіт, кредит ставити. Ну, може, мені так попало, я не знаю. Я ще не розібралася в цьому.
А скільки, скільки у вас досвіду роботи в бухгалтерії в Україні було до переїзду в Польщі і а, зараз? Наскільки вам було складно прилаштуватись?
Ну, в моїй компанії в цьому році виконується чотирнадцять років. Ну, до цього я працювала в Україні десь років шість. Тому,
В новій країні, в іншій країні, так, немає цього, цього відчуття з нуля. Чи вдалося під час навчання ваш досвід перенести на ці нові, нові реалії і ці знання вони також пригождаються, так?
звісно, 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 ти переносиш всі ці реалії з України сюди. Ну, мені не двадцять років, я вже знаю, що я хочу. І тому, якщо я вибрала навчання, я знала, для чого я це роблю. І не просто там почитати лекції і потім забути. Тому я це і робила осознанно.
А яку користь ви, ви отримали від навчання? Які знання вже використовуєте в роботі? От що конкретно вам знадобилося? Яка тема, можливо?
Ну, я вже казала, мені знадобилася заробітна плата, тому що ми як би домовилися з власником підприємства, на котрому я працюю, на котрому я роблю управлінський облік, що я потрошку буду питатись робити бухгалтерський облік іменно той, який їм треба для законодавства Польщі.
Угу.
Ну, я роблю заробітну плату, це мені, ну, пригодилося, був тим модуль такий. Знаю, як розраховувати, сама в Excel написала, тому що їхня програма для мене ще важка. Ну, для цього, по крайній мірі, поки що, поки що так.
А для кар'єри, о, як допоміг вам курс влаштуватись на роботу, чи влаштувалися ви раніше?
Так, я влаштувалася раніше, але зараз я хочу трошки змінити. Я взагалі планую, якби до, мабуть, до Нового року дати упор на мову. Кажу, а потім я хочу все ж таки працю-, робити таку ж компанію, як і в Харкові. Ну, рахункове бюро у них тут, може, ну, ще не думала.
Угу.
Ну, я ж кажу, зараз роблю упор на мову.
Скажіть, от ви успішно склали іспит I C P M. Розкажіть, як для вас пройшов іспит і як ви думаєте, що вам допомогло а, виконати завдання успішно?
Ви знаєте, іспит не важкий був, тому що все це ми проходили. А є Мені сподобалось те, що я могла користуватися перекладачем, тому що, ну, все рівно дуже багато є слів, котрих ти не, не розумієш. А так всі теми ж вони освічувались, вони розказувались, тому все, все понятно, все проходили на тестах, коли були там після кожного модуля. Тому все легко.
А зараз у вас вже є британський диплом A C P M з бухобліку Польщі. А, скажіть, наскільки важливо вам було отримати цей диплом після навчання?
Ну, я маю надію, що він мені допоможе в майбутньому. Кажу, зараз я якби знайшла роботу, я працюю, але ж я думаю, що, ну, якби, що це не остання моя робота у Польщі. Тому я думаю, що він допоможе надалі.
От з вашого досвіду, ви вже шукали роботу в Польщі, от на, на що дивляться роботодавці, а, коли наймають українських фахівців, і чи важливі на-, а, освіта, дипломи, чи дивляться на це, і що, на що взагалі дивляться роботодавці в першу чергу?
Ну, ви знаєте, я там, де я зараз працюю, я її не шукала, я просто в Фейсбуці написала, там, тут, де я мешкаю, в Фейсбуці поляків, що хотіла би попрацювати бухгалтером.
Мгм.
Мене запросили. Але я спілкувалася з керівниками бюгал-, рахункових, бюгал-, ну, рахункових бюро десь в Освенцимі, і вони кажуть, вчіть мову. Ну, я думаю, що вони, коли побачать диплом, вони теж, ну, увидять, що людина вчиться, людина хоче вчитися, і це буде плюс.
Тобто ви резюме не ви надсилали, не, не дивились на ваші скіли?
Я відсилала резюме ще тоді, коли тільки-тільки почала вчитись, в червні місяці, я відсилала резюме по рахунковому бюро. Ну, я ж кажу, я спілкувалась потім з двома власниками, вони сказали, вчіть мову. Ну,
Зрозуміло. Ну, а вже після навчання, е, резюме, я так розумію, можна доповнювати і дипломи новими навиками.
так, так, так. Ну, поки ще думаю трошки тут, подучу мову в цьому підприємстві, а потім вже, я ж кажу, з січня місяця, з нового року щось почну.
Мгм. Так. У мене останнє запитання. О, яким фахівцям ви б порадили цей курс і для яких цілей?
Ну, я би порадила цей курс для тих людей, котрі хотять, котрі люблять працю бухгалтера і котрі хочуть продовжувати її тут, а не там. Тому що у нас дуже багато людей бояться, бояться брати на себе відповідальність. І тому не треба, не треба боятися, треба йти вперед, не треба стояти на місці. Треба розвиватися.